Хочу відкрити текст, це книга Ісуса Навіна, чотирнадцятий розділ, шостого вірша. Історія, поки ви відкриваєте, історія Халева, або Халев. Людина особлива. Ви знаєте взагалі, як переводиться слово Халев з єврейської? Пес, собака. Слухайте, несподівано. Несподівано, чого я так далі ми будемо звертатися до цього ім'я і до його характеру. чотирнадцятий розділ, книга Ісуса Навіна, шостого вірша. В Гілгалі нащадки Юди підійшли до Ісуса, і Халев, син Єфунея, кенезеєць, промовив до нього: «Ти пам'ятаєш слова, які Господь сказав Мойсеєві, чоловікові Божому, що до мене і тебе в Кадеш Барнеа? Мені було сорок років, коли Мойсей, Господній слуга, послав мене з Кадеш Барнеа розвідати землю, і я приніс йому правдиву вістку за переконання свого серця. Мої брати, що ходили зі мною, посіяли страх і зневіру в серця людей, і тим, тим часом, так як я цілковито був слухняним Господу, моєму Богові, то того дня Мойсей присягнув, присягнувшись, сказав: земля, по якій ступали твої ноги, належатиме як спадщина тобі, як твоїм нащадкам навіки, тому що ти виявив повний послух Господу моєму Богові. Запам'ятайте уважно дев'ятий вірш, тому що ти виявив повний послух Господу моєму Богові. Отже, Господь зберіг мені життя, як і обіцяв, все минуле, минуло сорок п'ять років. Відколи Господь промовив ці слова до Мойсея, протягом цих років Ізраїль мандрував пустелею. І оте, от тепер мені вісімдесят п'ять років, але я сьогодні почуваю себе сповненими сили, як і тоді. Запам'ятайте, будь ласка, одинадцятий вірш. І так, давайте нагадаємо, в дев'ятому вірші, що ми мали запам'ятати? Повний послух. А в одинадцятому віршу? Почуваю себе як сповненими сили, як і тоді, коли мені було сорок років. Коли посилав Мойсей, і яка була моя сила, тоді така моя сила і тепер, чи то до битви, чи до походу. Поки ми зупинимося до дванадцятого вірша, ми будемо далі ще читати з дванадцятого вірша.
чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року одна жіночка Флоренс, яка вирішила перепливсти тридцять чотири кілометра з Сента-Каталайна до Лодж-Біч, і тридцять чотири кілометра вона хотіла встановити рекорд. На той час в Америці всі затаїлися, чекали біля телевізору оцей рекорд. І вона проплила п'ятнадцять годин п'ятдесят п'ять хвилин у воді. Вона не допливла вісімсот метрів. Поруч була лодка, яка отпугували там акул, які тримали на пульсі її стан здоров'я, які в будь-яку секунду могли її витягнути. І також ця лодка і мотивувала її гребсти. В цей день був туман дуже великий. І вона виснажилася, і вона вже плила не в змозі. І вона каже, витягніть мене, будь ласка. І їй сказали, осталося вісімсот метрів, вісімсот метрів. Ти проплила майже тридцять чотири кілометри. Ти в воді п'ятнадцять годин, п'ятдесят п'ять хвилин, вісімсот метрів. Вона каже, витягньте мене, будь ласка. Вони її умовляли, вісімсот метрів, це рекорд. Вона каже, витягньте мене, будь ласка. Її витягнули. Всі були, знаєте, ну, ошарашені тим, що вона не встановила той рекорд запланований. І на другий день була конференція, і задали питання, ну чому так, чому так? Ви от сміливо така відважились на цей крок. І вона каже, я думаю для себе, якби я бачила берег, я би доплила. Це їх ще більше вибило з ніг. І ця сьогодні фраза осталась до сьогоднішнього дня. І вона повторила цей рекорд, і вона доплила до кінця, бо в той день, другий раз, коли вона плила, було сонце. Що сказав Халев? Я такий же сповнений сили, як і коли мені було сорок років назад, то й сорок п'ять років. Він підійшов до Ісуса Навіна, коли вони ділили землю уже Ізраїлеву, це була ханаанська земля, і він нагадав чотирнадцятий, п'ятнадцятий розділ книга числа, коли Бог сказав за Халєва. Взагалі, Халєв, пам'ятаєте, він був розвідником. Із шістсот трьох тисяч мужиків, чоловіків, а вірніше шістсот три тисячі п'ятсот п'ятдесят чоловіків, вибрано було дванадцять розвідниками. Це спецзагін, да, спецотряд, розвідники. І вони пішли в землю ханаанську, і вони доглядали ту землю, і вони доглядали сорок днів, дивились за нею і прийшли, принесли звістку. І пам'ятаєте, як народ е, слухав їх, і десять розвідників казали, слухай, чи слухай народ, ми їх не переможемо. Да, ми знаємо, що Господь з нами, да, ми знаємо, що Бог сказав поборити, але ми їх не переможемо, вони дуже великі. Він, Ісус Навін і Халів кажуть, ми переможемо, Господь з нами, послухайте. І хотіли вбити.
І Бог сказав за те, що він був такий твердий, такий вірний. І Бог йому дав пройти шлях до кінця. Все це покоління, воно вимерло в пустелі. Уявіть собі, Ісус Навін і Халів, які утверждали народ, утверджували, що ви пройдете, ми захопимо землю. Їм прийшлося коритися і йти страждати сорок років, які Бог дав наказання для цих непокірних. За сорок років в пустелі ні разу Халів не сказав, чого я? За що це мені? Моє ж серце було хоробре, моє серце було вже в Ханаані, я вже мав туди піти. Чого я мав за них страждати? Він цього не сказав ні разу. Покірний, сильний чоловік. І прийшов час, коли Бог роздає землі, але ще не вся була земля забрана, там ще були сини Єнакові, ще там гора е, була не освобождена. І він підходить до Ісуса Навіна і каже, слухай, я тоді був сорок п'ять років назад, такий же сповнений духа, вірності і слух'яності. Сьогодні я почуваю себе сповненими сили, силами. вісімдесят п'ять років. Ану підніміть, будь ласка, руки, кому сімдесят років і більше. Кому сімдесят років і більше? Ну, а чого ви? А що вам? Вам нема сімдесяти років? А ну підніміть руки всі, кому сімдесят і більше. Вас так мало? Це молодь сидить серед вас. Беріть і хор з собою в Ізюм. Скільки вам років? Вам скільки вам років скільки? Во, а я кажу, хто сімдесят, а чого ви руку не піднімаєте? Друзі, брати, сестри, а чого ви тут робите на землі? Ви пам'ятаєте, що Мойсей написав? Дней наших сімдесят при большей крепости. Слухайте, а для чого вас Бог оставляє на землі? А? Як ви думаєте? Ну, щоб людина дихала повітря, їла їжу, займала десь місце, да? Или що? Щоб... Для чого? Щоб вона славила Бога. Слухайте, вісімдесят п'ять років підходить і каже, я сповнений силами. Це особливо для мене, знаєте? Чим особливо? І він каже, дай мені цю гору. Дай мені ту гору. дванадцятий вірш. Тоді дай мені ті гори, про які говорив Господь того дня, адже ти тоді сам чув, що там мешкають єнаківці, і їхні міста великі й укріплені. Але сподіваюсь, що Господь буде зі мною, і я вижену їх, як сказав Господь. Слухайте, а що ви в такому віці просите?
А? Ні, давайте тим, кому сімдесят і більше. Ви, прийде час. У вас хтось вже з вашого покоління буде спрашувати. Що ви просите, брати, сестри, друзі, в такому віці? А? Здоров'я. Що ще просите? Що ви просите? Як вас звати? Мене Віталік зовуть. Що просять люди в такому віці? Вибачте, я не в вашому віці, я не знаю, ну, що я буду просити, як Бог дасть жити. Субсидії. Ну чого? Ну так і є. Що ще просять?
А если два года не хвата до семидесяти?
Кажіть.
А, а неделю не хватает. Вот лично я прошу о покаянии всей вселенной.
Слава Богу.
Я не прошу себе здоров'я, на що воно мені нужно?
Один віруючий брат, вісімдесят п'ять років, підходить до пастора і каже: пастор, я хочу одружитися. Сестричку знайшов, там якусь придивився в церкві. вісімдесят п'ять років. А пастор скаже, спрашує братик, а скільки вам років? Він каже, вісімдесят п'ять. Він каже, а ви знаєте, що ви п'ять років по Слову Божому повинні бути вже в небі? Знаєте, от е, в нас церква народилася в Ізюмі. Церква називається Воскресіння. І там ходить більше ста людей. Ну, якщо б можна було на екрані висвітити, трішки б я цих людей показав. Е, це друга церква, ну, я пастир в двох церквах, взагалі пастир трьох церквів, так сталося. І одна із цих церквів, де народилася, уже четверте хрещення, і я не можу собі уявити, там е, ну, десь до вісімдесяти бабушок, дідусі. І вони до мене всі підходять і кажуть, вісімдесят років, за сімдесят років, вісімдесят п'ять. Дай мені ходунки, дай мені інвалідну коляску, гроші надо, моюще треба, продукти треба, все мені треба. Віталік. І вони мене, знаєте, вони мене ото трусять, я вже боюсь заходити. І я думаю, оці люди похилого віку, так у них ісцелення. Коли привозять буржуйки, а їм не втягнеш сам, сам. Вони тягають ту буржуйку, то розталкують людей усіх. Коли одіяло привозять, я думаю, о, скільки сили, скільки енергії, скільки потенціалу, скільки заложено ресурсів. А вони кажуть, дай мені інвалідну коляску. Вона приходить ногами і каже, дай мені інвалідну коляску. Бо роздають інвалідні коляски. І вони мене трусять і кажуть, дай, дай постійно. І я думаю, кажу, а на що вам ходунки? А на що вам оці подлокотники? Ну треба мені. Так ви ж не хромаєте. Ну на всяк випадок там. І я думаю, людина просить вісімдесят п'ять років. Хтось каже, в дом престарілих мене. Хтось, я не знаю, чи ви просите вже закінчення життя, як Ілія пророк просив. Господи, хочу вмерти.
А Бог вас тримає. Знаєте, це особливий час. Я звертаюсь не тільки до вашого віку, друзі, брати, сестри. Я звертаюсь до всіх нас. Ми також в цьому стані. Запам'ятаєте ці слова? Сповнений сили. І людина, яка, написано, почуваю себе сповненим сили, і в дев'ятому віршу написано, тому що він виявив повний послух Господу, каже, дай мені цю гору. Він каже, дай її захватю. Дідушка, тобі вісімдесят п'ять років. Ти своє життя вже прожив, ти дуже воював дуже гарно, відвоював. Що тобі вісімдесят п'ять років? І знаєте, можна було б, мабуть, зупинитися, якби ми не знали біблійних історій, і сказати, це похилий вік, що вже треба готуватися до вічності. Але Анна, другий розділ, Євангелія від Луки, написано вісімдесят чотири роки, вдова, сім років прожила своїм чоловіком і стала вдовою. Що вона робила? Не відходила від храму день і ніч. Вірзіїль, ілі, точніше, нагадайте, як його ім'я, а? Друга царів, дев'ятнадцятий розділ, Вірзелій, який продовольствував Давида, коли він тікав від Авесалома, пам'ятаєте? вісімдесят років йому було. І Давид його хотів з собою забрати в знак нагороди. Він каже, Кімгам, у мене є син, його почествуй, якщо можеш. А я, не, я вже не розлічаю вкуса і все остальне. вісімдесят років він зробив неймовірне. Він послужив Давидові. Знаєте, що можна робити кожному в свої роки? Хтось каже, так я маленький сьогодні, я ще молодь, мені ще там рости до якогось віку. І люди не хочуть бути служителями, бо кажуть, а там ще є кому займатися в церкві. Коли Бог тебе кличе, коли Бог по-особливому тебе кличе, і я розумію так, і ми закликаємо, кажемо, брати, сестри, у церкві нема духовної пенсії, правда? У церкві немає духовної старості. Насаждений в домі Господнім, дев'яносто перший псалом, і в старості будуть сочні і плодовіти. А як це працює? А так це і працює. Коли ти завжди ходиш до церкви, а я коли був ще молодим хлопцем, прийшов двадцять шість років до Господа, і я возив е, наших братів, сестер, яким вісімдесят за вісімдесят. Я дуже багато навчився. дев'яносто за дев'яносто років. І вони показали мені перший приклад. Ніколи не пропускали зібрання. Ніколи. І я колись повіз одної сестрички дев'яносто років хліболамання додому. Це коли було вечеря Господня раз в рік. І вона мені сказала, Віталік, я ще ходю, мені не треба вести додому хліболамання. Я кажу, Галина Степанівна, вибачте, ну ваш вік. Вона каже, коли зляжу, не знаю тоді. Кажу, давайте так, коли ви зляжете, зовіть, ми приїдемо. До самого кінця вона заходить в зібрання і каже, приветствую, браття і сестри. Я не знаю, коли ви заходите в зібрання, чи вітаєтесь ви друг до друга, вісімдесят років чи сімдесят. Але, знаєте, оцей подих вона дає повної слухняності, повної енергії. І ти дивишся, починає вірші розказувати на пам'ять.
Гроші займала, пів села в неї гроші займала. Церква займала гроші. Не всі віддавали, і церква не могла навіть віддати. Вона прощала. Я не знаю, откуда в неї гроші були. Я колись до неї приїжджаю, мене пастор послав до неї провідати, бо вона вже, мабуть, вмерла. Нема ні слуху, ні духу. І вона вмерла, каже, зайди, каже, ну, мабуть, вже вмерла, бо родичів нема, а ті родичі не родичаються. Я заходжу до калітки і боюся зайти в хату, того що, ну, ну, тіло, може, там лежить уже скільки днів. І голос такий на лавочці, іди сюди, Віталік, сідай, посиди. У мене все охолонуло, і вона мені розказує таку річ. Вона каже, каже, я ж уже не можу проповідувати. Вона з усіх останавливала. Понад нею ставок, рибаки йдуть. І знаменитий ставок, і йдуть рибаки, і вона каже, а ну йди сюди, будь ласка. А той раз, я, да, та йди сюди, сядь біля мене. І вона починає проповідувати, він же не може відмовити бабушки. І хвилин двадцять вона з ним порозмовляла. Попала в лікарню і каже мені, Віталік, ну чого я попала в лікарню? Лисиця вкусила, дев'яносто років. О, я зрозуміла, чого я попала. Євангелізувати! А ну вези мені Євангеліє. Я кажу, привезу зараз. Я привозю Євангеліє, вона всій больниці проповідує. Каже, Віталік, іди скажи голові сільради, щоб він завтра до мене прийшов. Я хочу йому сказати про Бога. І я думаю, слухайте, це проповідник з великої букви. дев'яносто років. Що сьогодні ми просимо у Господа в свої роки? Дайте мені те. Іноді, знаєте, до ну, пастира вже не знають, куди діватися, коли підходять, да? Люди підходять і кажуть, дайте мені те, ви мені того не дали, ви не уділили внимання, ви мені того не дали. Я колись у церкві проповідував і не включив хор, другу пісню не заспівали, чи третю, четверту, я не пам'ятаю навіть, скільки пісень заспівали. І хор підходить і каже, чого ти не поставив цю пісню? Ми повинні заспівати. Кажу, ну вибачте, було багато гостей. Ви багато пісень вже заспівали. Ну давайте на слідуючий раз заспівати. Ні, ми повинні. Знаєте, оце слово «дай». Чи корисне слово наше «дай», коли ми просимо сьогодні, і що ми просимо? Це дуже особливо. Е, оцю гору. Пам'ятаєте Моїсею, скільки було років, коли Бог його призвав піти на гору? вісімдесят чуть більше років. Ну, мені було, коли я ліз на цю гору, мені було, напевно, я не знаю скільки, сорок, сорок з чим-то років. Я не доліз до кінця до цієї гори. Я сповнив Мойсея. Не доліз я сімсот п'ятдесят ступеней, не доліз. Е, дружина казала, я тебе поколотю, щоб ще раз ти мене брав з собою. Вона не знала, куди ми їдемо, і не знала, як це буде відбуватися. Ну, коли ми піднімались на цю гору, лежали негри, вони теж, ну, з різних країн піднімалися, і вони вже не в змозі йти були. До якогось міста можна було вірблюдом під'їхати. Ми не скористалися цим транспортом. І йшли пішком, і далі розряджене повітря. І думаю для себе, Мойсей вісімдесят років. Ви знаєте, що там не один раз він на гору піднявся? вісімдесят з чим-то років він не один раз піднявся на гору. А пам'ятаєте ще, з чим він йшов?
Це камні. Дідушка вісімдесят років більше йде з камнями, потім опять піднімається, сорок днів не їсть, не п'є, слухає Бога і служить Богові, і до ста двадцяти років служить Богові. Дуже багато можна прикладів казати з Біблії, те, що робить Бог в житті. Коли ви ставите ціль, питання, яку ви ставите ціль для себе? Я йду в зібрання сьогодні. Чого я йду в зібрання? Ну, може просто поприсутствувати, бо треба, правда? Ну, бо завтра спросять у мене, чого тебе не було на зібранні? Ілі людина йде, яка готується, що робити?
Славити, служити.
Чи служити, чи слухати. Блаженні, які слухають. І написано, коли йдеш в Дом Божий, наблюдай за чим?
За ногою.
А що за нею наблюдати?
Коли в храм ідеш.
Чого ти йдеш туди, правда? Що ти хочеш від Господа? Яка твоя ціль? Чи є в тебе ціль ота гора? Чи ти готовий досягнути цілі в цьому віці? тридцять тобі, п'ятдесят, сімдесят чи вісімдесят, чи може більше років? Особливо я кажу, брати, сестри, друзі, вісімдесят років, сімдесят, дев'яносто. Ви можете стати великими молитвенниками, правда, в церкві? Це фундамент церкви. Ви можете молитись. Ви не можете фізично щось робити. Ви не можете якісь робити евангелізації, кудись йти, але ви можете молитися. І нам не достає в церквах молитовного служіння. І це служіння займають наші брати-сестри в цьому віці. І на них строїться, будується все далі будівництво. І вони моляться. То я закликаю всіх нас, щоб ми не забули, яку ми ставимо ціль. Закінчую цей текст і закінчую наше розмірковування словами, написано в п'ятнадцятому розділі, чотирнадцятий вірш, книга Ісуса Навіна. Халів прогнав звідти трьох єнакійців Шешая, Ахімана і Талмая. Давід прогнав Голіафа. Давіду співали, що він побідив десятки тисяч. Слухайте, цей прогнав таких трьох велетнів. Йому ніхто не співав. Ви можете собі уявити? І він каже, вісімдесят п'ять років, дай мені ту гору. Він пішов їх і вигнав. І Бог подарував йому цю землю. І донька, коли прийшла просити в нього землю, пам'ятаєте, каже, що ти хочеш? Я не знаю, як ви, діти, просите у своїх батьків. Колись розказував Саша Мороз, розказував за свого батька, це брат Сергія Вікторовича Мороза, заступника президента братства нашого. Каже, прийшов я до свого батька, а батько Віктор Павлович в калітці каже, що, синок, ти так чи по нужді? <laughs> Та я той. Ну, заходь. Знаєте, іноді нам п'ятдесят-шістдесят років, а ми приходимо до батьків і кажемо, дай гроші.
Дайте мені того. Іноді е, батьки, да, довольствують, як Вірзіль, вісімдесят років своїх дітей. І таке буває. І це непогано, але погано, коли, коли діти не хочуть працювати і привикли, що з батьків все время брати. Батьки мають допомагати в цьому віці, і вони ж не старіють, молоді, правда? Вони знають, що вони комусь потрібні. Але коли чоловік приходить і каже, дай, і сам не знає, що він хоче, от пастора, от церкви, все йому все не так. Е, яку ціль досягає чоловік? То Халів вигнав три сина Єнакови. Бо написано в двадцять четвертому віршу, лише мій, чотирнадцятий розділ, книга числа, лише Халів, мій раб, каже Господь, оскільки в ньому був інший дух, і він цілковито підкорився мені, то я наведу, то я введу його в край, в який він уже ходив, і його потомство у спадку його. Наш край – небесний Ханаан. Ми туди поставили ціль, правда? І ми маємо її досягнути, як оцю гору. Вона кається непідйомна, особливо вісімдесят-сімдесят років, а може комусь вже п'ятдесят. Хтось руки опустив і пішов з церкви, хтось на когось образився і сказав, як одна жіночка посорилась і пішла з церкви на членському, заплакала віруюча сестра, сказала, я ніколи, ніколи більше не піду. Просто відносини стали для неї горою непідйомною. Прийшла, плаче. Донька каже, мама, що Христос помер? Господи, прости мене. Пішла, вибачилась, поправила свій світильник, перешагнула цю гору і пішла далі. Все в нашому житті, в житті буває. Але перейти, досягнути те, що ми маємо, хай нам в цьому Бог допоможе. Давайте ми встанемо в коротких молитвах, подякуємо Богові і помолимося, попросимо.